Продовжіть, будь ласка, речення. Мама для мене це.
Всесвіт. Захист. Рідний дім. І рідна душа. Щось тепле. Дитинство.
Любов.
Основне, напевно, в світі.
Та людина, яка подарувала життя, це от той оберіг, той скарб.
Я маму люблю найбільше.
Це найрідніша, найголовніша людина в моєму житті, завдяки якій є я.
Мама для мене це приклад, взірець, це приклад, як треба жити, це установи, які вона мені дала. Її вже немає, ну, ну, царство їй небесне, але вона завжди зі мною кожен день.
Мама – це людина, яка, яка може тебе підтримати і любить тебе, не, не дивлячись ні на що.
Найкраща людина, турботлива, завжди допоможе.
Це цілий світ. Коли ти стаєш мамою, то ти відкриваєш для себе якусь новизну цього слова. Тому що не завжди ми достатньо цінуємо те, що для нас роблять мами, а коли ти стаєш мамою, ти розумієш, у мене, наприклад, так було, коли я народила донечку, я зрозуміла, що стільки всього для мене мама дала, і я настільки недооцінювала, і я стала цінувати більше.
Святе.
Родовід нашої сім'ї.
У мене зараз мами немає, вже дуже давно, але це сама дорога і хороша людина. І, напевно, найкращої немає. Ну, зараз вже замінив маму і, мабуть, не тільки маму, і свої дітки, і чоловік.
Найкраща жінка в світі.